Всім привіт, це Даша. І сьогодні я розповім, як цю грати гру.
Привіт. А гра нас Ельза. Є у нас таке поле. Таке поле.
Так,
Така інструкція. Але вона нам сьогодні не потрібна. Які тут є фішки? Давай обирати. Які кольори є?
синій, фіолетовий, зелений, червоний, білий.
Угу. Я буду білою.
Ні, я буду
Ти будеш білою? Там ще є? Помаранчева. Я буду помаранчевою.
помаранч, фіолетовий, а чи ж
Угу. Кидай.
він блискучий. Я знаю. Отут три і отут.
Скільки?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Шість. Сіра клітинка. Це значить, що тобі треба піти ще чотири ходи вперед.
Добре.
Ні, підеш чотири ходи вперед.
Один, два, три, чотири.
Правильно. Тепер я кидаю. І в мене одиничка.
Один. <laughs> Один.
Як завжди, я позаду. Ходи.
Чотири.
Чотири. Де у нас тут чотири написано?
Отут.
Значить, ти йдеш туди, праворуч. Давай, чотири.
Один.
Ні, ні, треба сюди спочатку.
О, один, два, три, чотири.
Один, ага. Ти попадаєш на сіру клітинку. Це значить чотири ходи ще вперед ідеш. Давай.
Один, два, три, чотири.
Правильно.
Мене там попадає кружок, а потім отак, а я потім виграю, так?
Ну, подивимось, хто виграє. В мене два.
Як завжди.
Один, два. Татко пасе задніх.
Де? Один, два, три. Три, три.
Угу. Також три. Один, два, три. Я потрапляю на сіре поле. Значить, я що роблю?
Чотири хіда ходиш.
Так, один, два, три, чотири.
П'ять.
Ні. Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
А куди ти? П'ять тебе було? Не мухлюй.
Ой, п'ять, да, п'ять, да, п'ять.
Ось тут. Угу. Два.
Я просто забула, не мухлюю.
Один, два. А, забула, що не можна мухлювати. Так. Ходи. Ей.
Фішка хотіла покатити.
Три.
Куди мені ходити?
Один, два, три.
Один, два, три.
Ні, три сюди.
Три, три. Тато, мене там новий зошит.
Новий зошит, потім мені покажеш. Шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ходи.
Один. Один.
Я ходжу. П'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Я попадаю на фіолетову фішку. Це значить, я кидаю ще раз кубик, але ходжу назад. П'ять назад. <laughs> Один, два, три, чотири, п'ять.
Сама.
Одиничка. Зелена. Що значить зелене поле? Ти вертаєшся назад до стрілочки, назад до стрілочки. І я тепер попереду.
Це не стрілка, це стрілка.
Ні, перед стрілочкою стаєш. Так.
А я тебе доганю, да.
П'ять, знову п'ять, знову я на цьому фіолетовому полі. Знову я кидаю разок. Чотири. Один, два, три, чотири. Один.
Один і два.
Ні, два тут тебе тут.
Два.
Угу.
Маю оце обійти, а потім там, а там, а там, і
Угу. У мене два. Один, два.
один, два. Один.
Як все буває, так? Була була попереду і... Один. О, я знову на цих фіолетових. Один. В тебе є всі шанси мене наздогнати. Ні, не туди.
Чотири тут. Туди. Один, два, три, чотири.
Два, три, чотири. І знову зелене поле. Назад перед стрілочкою стаєш. П'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Ау. П'ять тепер ліворуч у тебе, бачиш?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
П'ять, не мухлюй.
П'ять. Я забула, що можна мухлювати.
Ну, так, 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 забула, що не можна мухлювати. А, один, два. Синє поле я пропускаю наступний хід.
Ой.
Я знаю, як шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Шість тебе, доня. Тебе шість. П'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Фух, пролетів зелене поле. Один.
Один.
Е, кидаєш ще раз і ходиш вперед. Шість. Ходи, юпі.
Один, два, три, чотири.
Ні-ні-ні, чотири там, де я стою. П'ять і шість ось сюди. Так. І ти кидаєш ще раз, тому що я пропускав. Почекай, а як? А де я? Я тут мав, мав хід пропустити, а я пішов, так? Ходи ще раз. Я не пропустив хід. Чотири.
Один, два, три, чотири.
Угу. Зелене поле. Вертаєшся назад. Біжу.
Блин.
Один.
Один.
Опа. Чотири. Праворуч. Ні, спочатку стрілочка один.
Один.
Стрілочка один, два,
Один.
три, чотири.
Три, чотири.
Все, в тебе чотири. Угу.
Ні, я вгадала. Один, два, три.
А ну, стрілочку теж треба рахувати. Три. Так, три в нас куди? Ліворуч, так? Ось три написано. Один, два, три. О, зелене поле знову.
Зелене поле, зелене поле. У мене теж там було зелене поле.
Три. Ні, це моя фішка.
Один, два, три, три.
Угу.
Фух, що я там розкочила. Ой.
Декор. Два. Один, два. Ходи. Твій хід. Два.
Один, два.
Ні, це було один. Два.
Два.
Так.
Мені ще дві треба сніжу.
Три. Один, два, три. Зелене поле.
Зелене поле, зелене поле.
Як завжди. Два.
Один і два.
Фіолетове поле. Кидаєш ще раз кубик і ходиш назад. П'ять назад.
Один,
Один, два, Три, чотири.
П'ять.
І що це значить?
Значить, що маю туди повертатися.
Так. І знову ми разом. Один.
Один тільки як завжди, як ми можемо дойти туди?
Три.
Один, два, от сюди.
Ліворуч. Два.
Один.
Три. Все, стоїш тут. Ну, тут три. Бачиш?
А.
Один, два, три. П'ять. Один, два, три, чотири, п'ять.
Я тебе зараз догоню.
Чотири.
Один, два, три, чотири.
Хм, ти мене навіть і перегнала. Шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, Даша, тобі треба викинути один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобі треба викинути шість, і ти переможеш. М-м, на жаль, це була тільки двоєчка. Ходи двоєчку.
Один, два,
Два. І ти пропускаєш хід наступний. А мені залишається один хід до. Один. Один.
один.
Три. Один, два, три. Ходи. П'ять. Ходи.
П'ять, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять.
Угу.
Ще один треба мені.
П'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Ех, зелене поле. Повертаюся назад. Не стукай собі по голові.
Один, два. Три.
Два. Один, два. І останній твій хід.
І останній мій. І я переможу.
Давай. Гарна гра.